Україна буде змушена капітулювати, якщо найближчим часом не мобілізує сотні тисяч людей. Про це одноголосно заявляють діючі українські військові та ветерани війни. Вже зараз через дефіцит особового складу на фронті командування Зе Ес У змушене переводити фахівців П П О у піхоту. А у США вважають, що за таких умов Україна зможе чинити військовий опір Росії не більше року. Докладніше далі. Майже одночасно в українському інфопросторі пролунали три вкрай тривожні заяви з боку військової спільноти. Ветеран російсько-української війни та адвокат Масі Найєм на запитання ел бе Live щодо проблеми мобілізації відповів: «Я б сказав суспільству таке, якщо ви, сто шістдесят тисяч людей, не прийдете мобілізуватися протягом наступних двох місяців, ми підписуємо капітуляцію. Тим, хто воювати не хоче, Найєм порадив подумати над тим, що вони втратять, якщо фронт впаде». Своєю чергою учасниця російсько-української війни, очільниця волонтерського проєкту Victory Drones Марія Берлінська заявила, що якщо суспільство продовжить зберігати чоловіків від мобілізації, призвати на фронт доведеться жінок, в іншому випадку Україні доведеться здатися. Ми хочемо здатися і жити за законами русского міра, де вся країна буде у братських могилах. Не хочемо. А я точно знаю, що руський мір – це не просто про триколор, який може висіти над Києвом. Вони будуть займатися масовими вбивствами, сказала Берлінська у телемарафоні «Єдині новини». Суттєві проблеми з особовим складом на фронті підтверджують і у Зе Ес У. За словами начальника прес-служби командування повітряних сил Юрія Ігната, через дефіцит військових бійців повітряних сил доводиться переводити в піхоту. Так, підтверджую, направляють не від хороших часів. І багато, і це дуже болісно для повітряних сил оці направлення. І, звісно, це в певний спосіб впливає на загальну картину. Але є відповідні рішення, маємо їх виконувати і розумієте чому, сказав Ігнат. Тим часом видання New York Times повідомило, що за оцінкою Пентагона Україна має достатньо солдатів, щоб воювати ще шість-дванадцять місяців. Після цього вона зіткнеться з різким дефіцитом військових. Деякі американські розвідувальні служби та військові чиновники песимістично дивляться на здатність України зупинити російське просування, оскільки для цього Києву необхідно буде знайти способи наростити сили, виснажені майже трирічною війною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.